Ліонель Мессі проти Кріштіану Роналду вийшло, як завжди, феєрично. Роналду проти Мессі. За цим видовищем можна спостерігати просто безкінечно. Безумовно, навіть той факт, що і Роналду, і Мессі перебувають вже в не наймолодшому футбольному віці, не найенергійніший в них нині стан, але все одно це завжди видовище, видовище для всіх поціновувачів світового футболу. Але окрім підтримки світовому футболу, я прошу підтримати український YouTube. Будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, я дуже цього потребую. Поставте лайк цьому відео. І також цікава ваша думка, напишіть в коментарях, за кого ви все ж в цьому одвічному протистоянні, за Кріштіану чи за Ліонеля. Дійсно, ще чергове їхнє протистояння, яке стало справжнім шоу. Хто зна, можливо, це їхній останній поєдинок, тому що вони не молодіють, а Кріштіану поїхав з Європи і тепер ще складніше їм зустрітися на клубному рівні. Але Парі Сен-Жермен прибув до Ер-Ріяду, столиці Саудівської Аравії, для того, щоб провести товариський матч, непростий товариський поєдинок, а скоріше виставковий матч, створений для того, щоб зібрати збірну зірок Саудівської Аравії, місцевого чемпіонату. І це така собі своєрідна збірна Ер-Ріяду, столиці Саудівської Аравії, яку утворили з двох клубів. По-перше, це Аль-Наср, власне, за який виступає Кріштіану Роналду, хоча він там ще жодного матчу не провів, та інша команда, інший саудівський гранд Аль-Хіляль. Власне, Кріштіану і став капітаном цієї імпровізованої збірної зірок Саудівської Аравії і вивів з капітанською пов'язкою на матч проти Парі Сен-Жермен. То крім того, як повідомляють французькі ЗМІ і всім відомий футбольний часопис L'Equipe, отримав Парі Сен-Жермен не багато, не мало 10 мільйонів євро для того, щоб вони прибули до Саудівської Аравії, провели цей виставковий поєдинок, а ми вкотре насолодилися матчем Кріштіану Роналду та Ліонеля Мессі. Зустріч, яка відбувалася в Ер-Ріяді на стадіоні імені короля Фахда, стала 37-ю в одвічному протистоянні Мессі та Роналду. Очна зустріч номер 37. Переважно це, звісно, поєдинки, коли Роналду і Мессі ще відповідно виступали за Реал та Барселону, але навіть в такому форматі все одно вони змогли збільшити свою статистику. Тепер У них по 23 забитих м'ячі в цих 37 поєдинках між собою. У Мессі перевага за перемогами. Значно він вже відірвався від Роналду. У Мессі 17 перемог проти 11 звитяг у Кріштіану. Ну і 9 поєдинків, відповідно, завершилися у нічию. Що стосується цього сьогоднішнього виставкового поєдинку, то тут Кріштіану Роналду вийшов, як завжди, з посмішкою на стадіон, але першим після початку гри усміхався саме Ліонель Мессі. Він забив гол вже на третій хвилині, відкрив рахунок цій гольовій феєрії, яка сталася потім. І, власне, Кріштіану все ж випередив за кількістю м'ячів Ліонеля Мессі. Спочатку реалізував 11-метровий удар, ну а далі вже на 45-й плюс 6 доданих хвилин до першого тайму зміг, як завжди, своєю настирністю, своєю активністю вивести свою команду вперед, але недовго музика грала, хоч Кріштіану забив більше, ніж Лео Мессі в цьому матчі, все одно Парі Сен-Жермен святкував перемогу з таким нефутбольним рахунком, як 5-4. Не варто забувати, що в складі Парі Сен-Жермен інші суперзірки світового футболу виступали. До речі, Неймар свій шанс не використав, він не зміг реалізувати пенальті. Ну а Кіліан Мбаппе натомість показав в другому таймі, по-перше, Неймару, як треба забивати пенальті, а по-друге, чому саме його називають спадкоємцем двох найкращих гравців нашого часу, що саме після ери Мессі і Роналду має настати ера Кіліана Мбаппе. Поєдинок, безумовно, став святом футболу і дійсно вдався. Не варто забувати також, що це дебют Кріштіану Роналду у Саудівській Аравії, так, не за Аль-Наср поки що свою команду, але вже за збірну зірок чемпіонату Саудівської Аравії. Відповідно, перші голи Роналду забив на стадіоні, на якому і буде виступати вже за свій новий клуб, за Аль-Наср з Саудівської Аравії, зі столиці цієї країни, міста Ер-Ріяд. Кріштіану Роналду навіть було визнано найкращим футболістом матчу, але все одно всі розуміють, що Роналдо після того, як він поїхав з Європи, фактично закінчився вже як футболіст, як топ-зірка. Тепер він просто ікона, скоріше просто селебріті, так, а не зірка діюча футболу, тому що 200 мільйонів доларів зарплатні на рік – це більше, ніж будь-хто отримає не тільки в футболі, але й в світовому спорті. Безумовний рекорд. Ну і тут же зовсім інші, звичайно, клопоти починаються, інший клопіт, тим більше, що йому не треба вже виступати на такому високому рівні, як це він міг робити в будь-якій європейській команді. Тому він тепер переживає за те, якого б кухаря знайти для свого помістя, нового будинку вілли в Португалії. Є свідчення про те, що за 5 тисяч євро не можуть знайти якісного кухаря, шеф-кухаря, який би готував і страви португальської кухні, і суші, який б хотів би Роналду, Жоржина, його дружина та вся їхня родина. Ну і окрім того, стало відомо, що Роналдо розмістився у розкішних апартаментах разом зі своєю командою, зі своєю свитою, родиною і також своїми сек'юріті. Це близько 17 апартаментів за 280 тисяч євро. Теж непогано, але абсолютно дрібничка для такого хлопця, як Кріштіану Роналду. Тому можемо тільки його привітати з тим, що він ще збагатив свої статки. Ну, але все ж дуже шкода для мене, що такий гравець, як Кріштіану Роналду, вирішив попрощатися з європейським футболом. Так, буде грати за збірну Португалії, але все ж в Лізі чемпіонів, в Єврокубках, в європейських чемпіонатах він би теж міг себе ще проявити, але ну хай людина ще підзаробить. Тому напишіть в коментарях, чи нормально це чи ні. Ще раз прошу поставити лайк і підписатися на канал Legendary Balls. А я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Звичайно, бажаю всього найкращого. Ну а Україні хочеться сказати: перемагай!